Як можна забути? Мами нема 2 роки, мені і так тяжко, що її немає. Вам ніколи не буде легко, бо тому що це не чужа вам людина. Не чужа людина. І коли ми втрачаємо, а ще як усвідомлюємо, що ми більше її не побачимо, то воно тоді стає важко. Але ми часто перебуваємо в ілюзії. Бо якщо мій тато помер, і я розумію, що він помер, і мені його було дуже шкода. І знаєте, так як кажуть: «Боже, відходиш від нас, більше ми тебе не побачимо». Ну, типу так. Але є варіант, що ми також помираємо. Чи ви вічно хочете жити? Я думаю, що всі ми також помираємо. То, що він до нас прийти не зможе, мій тато вже до мене сюди до нас не прийде, це точно. А то, що ми до нього підемо, це факт. І тому, коли ви говорите про маму, яку вже 2 роки нема, і у вас біль отої втрати залишився, я вас можу запевнити твердо, що вона до вас не прийде, це точно, а ви до неї прийдете через 20 років, через 50 років, через 100 років, скільки би ви не жили, все одно прийдете до неї, все одно помрете. Так що ви зустрінетеся, нема чим переживати. Вміти треба, вміти себе вчити, що про реальність цього часу. Є реальні речі. Людина померла. Погорювали, прийняли це і відпустили. Я знаю, як <laughs> батьки ніяк не можуть відпустити дитину, яка пішла вчитися. Не померла, слава Богу, а пішла вчитися, пішла з хати. І тато не гон собі представити, як він буде жити, нема кого контролювати, розумієш? Коли вона пішла, коли вона прийшла. Мама не знає, місця собі не знаходить, де дитина сі вбертає, що вона їсть, хто її там спідничку попрасує, там, погладить, ще там щось там. А дитина просто дорослішає, і це треба відпустити. І деякі батьки Не відпускають дитину дуже довго. Дитині вже дивишся 20, батьки не відпускають. Дитині 30, батьки не відпускають, залишаючись такими, знаєте, батьками, як було дитині 5 років, так само до неї відносяться і тепер в 30. Туди не йди. А хто це тобі дзвонив? А то твій хлопець, та? Та? А то ви вже з ним тако за руку всі тримали чи ні? А донька каже: мамо, за яку руку? Дайте спокій. Не лиш за руку. А мама так: як? Та ти що? Та не може бути, та ти що? Та ти дитина, знаєш, тобі то. Та ні, та то не можна. Знаєте, і ми калічимо своїх дітей. Ніхто нам так своїх дітей не калічить, як ми самі. А такі речі, знаєте, що от мама померла вже 2 роки, я не можу відпустити. Це тому, що треба себе готувати до самостійного життя. Будучи дитиною, а потім будучи батьком, будучи матір'ю, вміти так само відпускати дитину на навчання. А потім, коли ми діти вже дорослі, наші батьки вмирають. Треба вміти відпустити маму, засвідчити, що я самостійний дорослий. Я вже розказував той приклад, коли на похороні донька після вічної пам'яті підійшла над гробом і сказала: мамо, я дякую тобі, що ти навчила мене жити без тебе. Дитині було років 20. Тобто вона ще, тільки вчора якби вилетіла з-під крила матері. І вже маму похоронила. І каже: мамо, дякую тобі, що ти навчила мене жити без тебе. Для мене ті слова були, шокуючі, якщо по правді. Що така молода дівчина могла сказати такі дорослі слова. Бачите, ми маємо в кого повчитися. А цій жінці, яка написала, хотілося би сказати, що попробуйте ці слова цієї дівчинки пристосувати до себе. Мамо, я дякую тобі за те, що ти навчила мене жити без тебе.